Той факт, що Всесвітня організація охорони здоров'я викреслила гомосексуальність з переліку захворювань ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, ну, не є достатнім аргументом. Будуть качати тему розпусти і морального падіння. Фільм став відомим ще на стадії створення через наявність у ньому скандальних гомосексуальних секс-сцен. А почалося все з того, що протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року в школах округу Монтгомері, штату Меріленд, додали список книг для читання, які передбачали твори з героями Л Г Б Т плюс спільноти. Браво! дві тисячі двадцять п'ятий рік, черговий випуск гей-пропаганди. З вами знову я, мене звуть Наталія Андрієва, і ми продовжуємо пропагувати Л Г Б Т. Хоча насправді просто адвокатуємо тих, чиї голоси не настільки гучні, аби самостійно впоратися із несправедливістю. Навіть не знаю, плакати чи сміятися. Я вже давно переконалася, що всі проблеми цього світу від дурості, а люди тупі і не хочуть цього виправляти здебільшого. Це як жаби в болоті чи мухи в гівні. Що жабі, що мусі, ок те, де вони знаходяться. Вони вихваляють своє і нічого не хочуть міняти, бо там же тепло і комфортно. Байдуже, що навкруги гівно. Я вже навіть трохи втомилася повторювати: гомонегативізм і гомофобія то не від великого розуму, а радше навпаки, від нестачі знань і низького рівня освіти. І що ми маємо? А нічого. Люди, які все життя провели в болоті, хочуть, аби з того самого болота не вибралися і їхні діти. Верховний суд США розгляне справу за позовом батьків учнів початкової школи. Дорослі вимагають, щоб заклад освіти дозволив відмовитися від уроків за книжками з Л Г Б Т плюс персонажами. Адже, на думку цих батьків, згадки про існування Л Г Б Т, тобто навчання за книжками, де є Л Г Б Т персонажі, суперечить їхнім релігійним переконанням. Серед позивачів віряни Української православної церкви у США. Шкода, що в матеріалах Вашингтон Пост та Рейтерс, які про це пишуть, не уточнюється, чи раптом то віряни не так званого Московського патріархату, що по суті є Російською православною церквою. А почалося все з того, що протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року в школах округу Монтгомері, штату Меріленд, додали список книг для читання, які передбачали твори з героями Л Г Б Т плюс спільноти. Це були книги про відвідування сім'єю параду гордості, знайомство дівчини з майбутнім чоловіком дядька, кохання принца до лицаря під час битви з драконом, переживання дівчини щодо дарування валентинки іншій дівчині, а також розповіді про трансгендерного хлопчика. Так от, група батьків, серед яких мусульмани, католики і православні християни, подали Позов ще у дві тисячі двадцять третьому році, заявивши, що відповідне навчання порушує право на свободу віросповідання. У судових документах батьки заявили, що шкільна рада нібито видала вказівки, за якими вчителі нібито, знову ж таки, мали наголошувати на тому, що не всі є хлопчиками чи дівчатками. Ну, що тут скажеш, якщо люди не розрізняють понять стать та гендер? Тобто, коли ми сміємося над жартом про те, що кожна жінка повинна знайти чоловіка, який буде більше чоловіком, ніж вона сама, то це ок. На нас тут не тиснуть гендерні ролі. А от коли ми говоримо про те, що та сама жінка за документами в житті може почуватися чоловіком, то це вже не ок. А де логіка, шановні? Адвокати позивачів почали заявляти, що саме батьки, а не школа, мають вирішувати, як і коли знайомити своїх дітей з делікатними питаннями статі та сексуальності. Водночас шкільний округ заявив, що збірки оповідань не використовують на уроках, які пов'язані зі статтю та сексуальністю. Крім того, педагоги не вимагають від дітей змінювати сексуальну орієнтацію чи гендерну ідентичність. Тобто склалася ситуація, в якій тепер суд повинен вирішувати, що робити і як довести тим, у кого болото головного мозку, що сексуальна орієнтація та гендерна ідентичність – це не грип чи ковід, вони не передаються повітряно-крапельним шляхом і не формуються під впливом так званої пропаганди. Так-так, сьогодні у цьому випуску оцього жесту буде дуже багато. Бо, очевидно, той факт, що Всесвітня організація охорони здоров'я викреслила гомосексуальність з переліку захворювань ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, ну, не є достатнім аргументом. Хоча, чому я дивуюся? Це ж звичайні батьки, звичайних учнів, звичайних шкіл. А тут ціла нардепка Мар'яна Безугла назвала хворими представників ел ге бе те-спільноти. Вона, правда, потім намагалася виправдатися в інтерв'ю «Українській правді», але краще б вона того не робила, бо закопала себе ще глибше. Ми всією країною ну ніяк не можемо пояснити пані Мар'яні, що вона хвора. Але вона продовжує розповсюджувати вірус болота головного мозку словами через рот чи радше буквами через соцмережі.
Привіт! Ми отряд Мар'яни Безуглої. Ми проти згадок про Л Г Б Т в українських школах. І ось наш маніфест.
Перше, райдужні кольори – це гіпноз. Діти, побачивши веселку на шкільних плакатах, одразу перестануть вчити математику і почнуть шити блискучі костюми для параду. Друге, Л Г Б Т – це вірус. Варто лише почути слово гендер, як дитина моментально заражається толерантністю. А ми ж хочемо виростити суворих і серйозних людей, які бояться всього, що відрізняється від сірої маси. Третє, історія Л Г Б Т стирає нашу культуру. Говорити про лесбійок означає, що Шевченко одразу забуде про свій заповіт, а Петро Конашевич Сагайдачний більше не буде символом козацької відваги. Четверте, якщо діти дізнаються, що в деяких країнах дозволені одностатеві шлюби, вони точно захочуть приїхати в Данію або Канаду і стати частиною глобального плану світової райдужної змови. П'яте, слово гендер зруйнує фізику. На уроках фізики діти, замість вчити закони Ньютона, почнуть розбиратися, як працює ця гендерна ідентичність. І хто тоді буде запускати ракети в космос? Ілон Маск? Шосте. Л Г Б Т змінюють клімат. Згадки про геїв у шкільній програмі викличуть танення льодовиків, адже природа не терпить різноманіття. І сьоме, останнє в нашому маніфесті. Веселка – це небезпечний символ. Діти можуть побачити її і зрозуміти, що світ багатогранний і прекрасний. Але ж ми хочемо, щоб наші діти жили у чорно-білому світі. Правда?
Інавгурація Дональда Трампа відбулася, але ще перед нею ті, хто хотів потрапити до кола близьких, намагалися вислужитися перед новообраним президентом. Серед них і гендиректор Meta Марк Цукерберг. Тепер користувачі Facebook, Instagram та Threads можуть звинувачувати людей у психічних захворюваннях через їхню сексуальну орієнтацію або гендерну ідентичність, і їм за це нічого не буде. Не те, що бану, а навіть допис не знесуть, бо Meta поміняла свої політики. Ми, українці, вже давно, так би мовити, ми, українці, вже давно, так би мовити, е- втомлені політикою Цукерберга, який зносить наші пости, що критикують російську збройну агресію чи емоціонують через загибель мирних жителів внаслідок російського бомбардування міст. Але, як виявилося, писати, констатуючи факт, що росіяни орки і вбивці, не можна. А от звинувачувати, принижувати і цькувати Л Г Б Т – чому би ні? Марку, у тебе там все нормально з моральними орієнтирами? Чи гроші Трампа остаточно вразили залишки здорового глузду? Нові правила компанії, як і раніше, забороняють образи щодо інтелекту або психічних захворювань користувачів. Втім, тепер Meta дозволить ділитися твердженнями про психічні захворювання або відхилення засновані на гендері або сексуальній орієнтації з урахуванням політичного і релігійного дискурсу про трансгендерність і гомосексуальність. Окрім цього, тепер скасовується заборона на образи за ознаками раси, етнічної чи релігійної приналежності, національного походження, інвалідності, касти, сексуальної орієнтації, статі, гендерної ідентичності та серйозних захворювань. А знаєте, як Цукерберг пояснив це нововведення? Свободою! Він каже, що хоче, аби люди спілкувалися без перешкод і вільно висловлювали свої думки. Марко, якщо Трамп чи Путін тримають тебе у заручниках, кліпни двічі. Справа в тому, що заборона цькування Л Г Б Т – це не про заборону свободи слова, це про захист вразливої групи, яку постійно в своїх брудних іграх використовують політичні популісти, які хочуть дешевих голосів від ображених білих цисгендерів. Також Мета відмовиться від фактчекінгу. Які небезпеки існують у зв'язку із цими нововведеннями? Не знаю, чи ви зазирали у безодню рекомендацій Фейсбуку, але зі мною бувало. І тоді ця безодня подивилася в мене. Багатоокий монстр штучного інтелекту споглядав мене, видаючи нескінченні потоки бруду, якісь історії про день народження, весілля і ще якусь бурду, які ніхто не буде лайкати. Російські ботоферми, що збирають трафік, паразитуючи на клікбейті та всовуючи нам власну інформаційну повістку, будуть грати на темі Л Г Б Т, будуть качати тему розпусти і морального падіння. Пафосні промови про свободу слова – це, звісно, прекрасно, але якби Цукерберг трішки зайнявся ботофермами, замість банити коментарі, де не дуже приємно відгукуються про окупантів, Фейсбук би квітнув. Але, але. Конституційний суд Литви постановив, що положення закону, яке забороняє неповнолітнім поширювати пропаганду Л Г Б Т-родини, суперечить Конституції. Суд розглянув документ на прохання колишнього уряду, який попросив оцінити його відповідність Конституції. У законі було зазначено, що на неповнолітніх негативно впливає інформація, яка принижує сімейні цінності та пропагує іншу концепцію шлюбу та створення сім'ї, ніж та, що закріплена в Конституції Литовської Республіки та Цивільному кодексі. Втім, голова Конституційного суду Гінтарас Года наголосив, що заборона інформації про інші моделі сім'ї є перешкодою для гармонійного розвитку дітей.
На його думку, таке обмеження суперечить принципам рівності, плюралізму та толерантності, які є основою демократичного суспільства. Моя віра в людей та їхню притомність значно підвищилася завдяки таким новинам з Литви. Є надія, що світ ще не остаточно збожеволів. Дякую, пане Гінтарас. Суд також підкреслив, що законодавець не надав визначення інформації, яка вважається такою, що принижує сімейні цінності. Пальці вже болять, якщо чесно. Крім того, суд зазначив, що сім'я як конституційний інститут може бути створена не лише через шлюб між чоловіком і жінкою, а й через інші форми родинних зв'язків. Браво! А от російський суд, навпаки, понавиписував за минулий рік штрафів щонайменше на двадцять п'ять мільйонів рублів, тобто приблизно на двісті тридцять шість тисяч доларів за сімдесятьма дев'ятьма справами за статтями Адміністративного кодексу про пропаганду ел ге бе те. Наразі росіянці позивалися до суду через пропаганду ел ге бе те щонайменше сто тридцять один раз за дві тисячі двадцять четвертий рік, але деякі з тих справ так і не отримали вироку поки що. А от серед тих, хто отримав покарання, сімдесят один громадянин Росії, інших держав та двадцять юридичних осіб, серед яких переважно онлайн-кінотеатри. Ну, оскільки всі ці доходи потрапляють до державної скарбниці ер еф, то тепер країна-терорист матиме кошти, які спрямує на виплати своїм військовим, які йдуть убивати українців. Такий собі обіг ненависті на Московії. А от ставлення українського суспільства до ел ге бе те людей покращило за минулий рік. Воно є переважно нейтральним чи дружнім. Про це йдеться в дослідженні правозахисного центру «Наш світ». Згідно з дослідженнями Київського міжнародного інституту соціології, кількість тих, хто вважає, що ел ге бе те-люди повинні мати ті самі права, що й решта громадян України, у дві тисячі двадцять четвертому році склала сімдесят цілих чотири десятих відсотки. Навіть серед тих, хто загалом негативно ставився до ел ге бе те-людей, більш ніж половина, п'ятдесят один відсоток, погодилися з тим, що вони повинні мати рівні права. Я продовжу буквально за мить. А зараз подяка усім спонсорам, які витрачають свої гроші, час та будь-які інші ресурси для підтримки нашого каналу. Дякуємо вам величезно за те, що з нами, за те, що підтримуєте, за те, що коментуєте і поширюєте це відео. Для нас це важливо, для ел ге бе те-спільноти це важливо. Тому дякую, дякую, дякую. У червні дві тисячі двадцять четвертого року Центр аналізу та соціологічних досліджень Міжнародного республіканського інституту провів третю хвилю опитування в межах програми «Молодь як провідник української національної ідентичності». Зокрема, українську молодь віком від шістнадцяти до тридцяти п'яти років запитували про їхнє ставлення до ел ге бе те ка На запитання, чи згодні респонденти з тим, що члени спільноти Л Г Б Т І К плюс мають бути прийняті суспільством, тридцять один відсоток опитаних висловив позитивну згоду. Скоріше згодні – тридцять дев'ять відсотків, скоріше не згодні – шістнадцять відсотків, абсолютно не згодні – тринадцять відсотків. Ой, гомофобики, а як вам бути в меншості? Ну, от ті тринадцять відсотків – це ж насправді меншість, що буквально трохи більша за кількість Л Г Б Т-спільноти загалом. А знаєте що? Для того, аби ви відчули себе у шкірі тих, кого гнобите, пропоную забрати у вас кілька прав. Наприклад, право висловлювати свою думку і проявлятися. Ну, подумайте, нащо вам ці права? Вас же ж меншість. Кому цікаві ваші думки і бажання? Ну, вас меншість, меншість, вас мало. А ще думаю, що у вас треба забрати право на створення сім'ї, бо гомофоби злі люди, а злі люди не вміють створювати щасливі родини. Вони навпаки породжують домашнє насилля. Тому геть гомофобну меншість. Офіційно заявляємо, Джеймс Бонд наш. Про кінострічку «Queer», зрежисовану Лукою Гуаданіньо у дві тисячі двадцять четвертому році, не говорив тільки лінивий. Ще пак, адже одну з головних ролей у фільмі зіграв Деніел Крейг, образчик маскулінності в масовій культурі і, певно, найвідоміший Джеймс Бонд. Фільм став відомим ще на стадії створення через наявність у ньому скандальних гомосексуальних секс-сцен. Прем'єра відбулася третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року в основній конкурсній програмі вісімдесят першого Венеційського міжнародного кінофестивалю, де критики сприйняли стрічку переважно позитивно. Деніел Крейг втілив на екрані образ американського експатріанта в Мехіко, гомосексуала, ветерана війни Вільяма Лі. В кінопресі цей образ неодноразово називали роллю всього життя Деніела Крейга. Та й Лука Гуаданіньо сказав, що «Queer» його найособистіший фільм. Останній Джеймс Бонд відомий тим, що любить зависати у гей-барах. Актор вважає, що це місця, де можна відчути себе розслаблено та спокійно, бо там немає агресії. Тому не агресуйте, бо щасливі люди не агресують, а успішні не мають за мету принижувати інших, вибиваючи собі місце під сонцем. На цьому все. Цьом.